Всім привіт! Сьогодні маємо шістнадцяте липня, двадцять п'яте. Хочу показати стан сої, яку я випадково замість другий раз обробляв, мав обробити гліфосатом, обробив десикантом сильнішим, в нормі два літри на гектар. То, не знаю, ну сильніший той, що дається, там, не знаю, при десикації півтора літри чи там. Не знаю, як він називається, не пам'ятаю. Думав, що нічого не буде. Але за, за якийсь період часу, за два тижні, буряновий хоч би бурян пішов, а соя стояла, але бачу, відновилася. От такий навіть погілкувалася трошки. І ще цвете вона. Ну, тут взагалі якийсь шикарний. Досить високий, навіть якщо взяти відносно коліна, то непоганий. Тут от чорне поле, земля, два рази перекриття було, бо заїжджав від дороги, заїжджав, а потім коло робив. І тут взагалі нічого нема голо. Соя таке соя, а рід, чогось рідкувата. Але таке. От. Декуди там менше, але в загальному такий стан її. Сонце світить. Досить непогано. Але те, що низенька буде дуже. Буде дуже низенька. Тяжко буде молотити. Але як є. Отут теж от перекриття. Взагалі воно слабенько, але, але взяти. Ось погілкована. Зараз вирву. Ну, ще. Стан. Досить непогано. Рахую. Все супер. Добре. Дякую всім за увагу. Всім успіхів.